Осінь, золота красуня, вже крокує по землі. Осінь барви розсипає, всі яскраві, чарівні. Привіт, мої малята, чемні хлопчики, дівчата. Ви мене усі впізнали, бо прийшла моя пора. А чи впізнали ви мене? Я щедра осінь золота. Діти все про мене знають, тож у гру зі мною грають. Гра називається «Осіннє так, осіннє ні». Правила гри. Якщо твердження правильно, ви говорите «так» і плескаєте в долоні. Якщо помиляюся я, говорите «ні» і тупаєте ніжками. Ну що, готові? Тож починаємо. На дворі осінь. Осінню стає тепліше, ніж улітку. Осінню птахи відлітають в теплі краї. Осінню листя стає жовтим та червоним, потім опадає. Осінню на вулицю ми ходимо в майках та шортах. В листопаді розквітають квіти. Осінню ведмідь і їжачок засинають. Вересень – це зимовий місяць. Вересень, жовтень, листопад – це осінні місяці. Дорогою до вас я йшла і все розфарбувала. Листочки вам я принесла, щоб з ними ви пограли. Покличем на допомогу вітерець, нехай нам допоможе.
А ви, малята, не зівайте, веселу гру розпочинайте. Ой, як листя тут багато, буду його підмітати.
Ух, чисті вже доріжки, відпочину трішки. Аж тут вітер вітерець, не посида й пустунець, всі листочки закружляв, знову їх порозкидав. Знов порядку тут нема, замітав, мабуть, дарма. Ой, як листя тут багато, буду його підмітати. Ух, чисті вже доріжки, відпочину трішки. Аж тут вітер вітерець, не посида й пустунець, всі листочки закружляв, знову їх порозкидав.
Привіт, малята! Це я, Хмаринка осіння, на свято до вас прийшла, осінній дощик принесла. А ви зі мною пограєте, долоньки свої порозминаєте. Коли побачите маленьку краплинку, робіть короткий плеск, а коли велику побачите краплинку, робіть довгий плеск. Дощик гарно поливав і увесь врожай зростав. Допоможемо бабусі зібрати урожай.
Дорогі діти, допоможіть мені зібрати овочі та скласти їх до кошика. Помідор, огірки, капуста, картопля, морква, цибуля. Які ж ви молодці! Зібрали всі овочі до кошика. А ще нам потрібно зібрати фрукти та скласти їх до кошика. Яблуко, абрикос, груша, слива, лимон, ананас. Які ж ви молодці! Знову зібрали кошик з фруктами. Та і закінчилася наша розвага. Ви були всі молодці, гарно грали ви і рухались. А пам'ятаєте, хто до нас завітав на свято? Так, осінь. До нових зустрічей, малята!